Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні на своєму каналі я би хотіла вирівняти ситуацію з такою деякою гендерною нерівністю, яку я з'ясувала сама для себе і не без допомоги глядачів, а саме на каналі є два відео, присвячених компліментарним ароматам, які збирають велику кількість компліментів від чоловіків. І, як виявилося, жодного відео, в якому б я говорила про композиції, які в позитивному ключі відзначають жінки. Тож виправляємо дану ситуацію, і сьогодні в вашій увазі я хочу представити відео, в якому розповім про композиції, на які дуже позитивно реагують жінки, які збирають компліменти від жінок. І ми починаємо. Перед тим, як я перейду до ароматів, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підписатись на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати хочу з аромату, який з'явився в мене через практично 10 років знову в колекції. І це композиція бренду Elizabeth Arden 5 Avenue. Я користувалася цим ароматом, коли мені було років 25. Він неймовірно мені подобався самій і тоді збирав велику кількість компліментів від моїх знайомих, колег, там одногрупниць, ну вже ні, не одногрупниць, все-таки від дівчат, з якими я там перетиналася чи в площині дружби, якихось робочих моментів. Тобто він дуже подобався оточуючим жінкам. І цей аромат – це аромат про неймовірно красивий липовий цвіт, про якусь таку ніжну, жіночну, елегантну манеру прояву. Крім липи, звичайно, в цьому ароматі дуже красиво відчувається бузок, конвалія, магнолія, дуже красиві тона іланг-ілангу, так в міру ущільнюють. Неймовірно класний аромат. І от зараз, коли він з'явився також в моїй колекції знову, по-перше, я сама отримую компліменти від жінок на цю композицію. І, по-друге, дуже велика кількість моїх глядачок в коментарях неймовірно позитивно відгукується на цей аромат, тому сьогодні він в моїй підбірці ароматів, які збирають велику кількість компліментів від жінок. Наступним таким ароматом, який є дуже компліментарним саме в жіночій компанії, я б так сказала, це аромат бренду Chanel Композиція Allure, версія Sensuelle в парфумованій воді. Це дуже такий красивий, глибокий, якийсь такий оксамитовий аромат, який огортає вас таким м'яким, духмяним, в міру щільним серпанком. І аромат звучить так, ну, досить щільно, але немає якоїсь такої важкості, задушливості в прояві звучання. Це якось так тендітно, дуже тактильно. В ароматі, безумовно, неймовірно красиво проявляються ноти пачулі, болгарської та турецької троянди, красиві сухофрукти, така ірисова тональність. Неймовірно красивий персик, класна композиція, дуже вона подобається жінкам, і вони неймовірно позитивно реагують. І от, до речі, така невеличка ремарочка, такий, знову ж таки, відступ ліричний. Коли я готувалась до сьогоднішньої підбірки, я для себе зрозуміла, що жінки все-таки реагують позитивно і надають перевагу, на відміну від чоловіків, на більш складно побудовані, більш багатокомпонентні, більш неоднозначно проявляючі композиції. Тому що в своїх підбірках ароматів, які подобаються чоловікам, все-таки там такі були більш прості, зрозумілі, лінійно-лаконічні композиції, які проявлялися якимись такими красивими квітковими тональностями, якоюсь такою вони характеризувалися ніжністю, легкістю, не надто таким своїм інтенсивним ольфакторним проявом. А от жінки, і я все-таки це пов'язую з їхньою більшою наслуханістю, що жінки там більше цікавляться парфумерією, вони більше ароматів вже послухали. Через те, що ми носимо ці аромати і знаходимося під їхнім впливом, ми більш ширше відчуваємо весь діапазон звучання та прояву тих чи інших компонентів, більше розуміємо їхню красу, і якщо це навіть дуже такі складні, щільні, інтенсивні компоненти, все рівно нам вдається за рахунок більш близького і досить частішого співіснування ароматом, ми можемо ці інгредієнти якось більше, краще зрозуміти і відчути їх в різному поєднанні. Тому сьогоднішня підбірка все-таки, от, як не дивно, буде з ароматів більш такого складнішого ольфакторного прояву. Ну і аромат Allure Sensuelle Eau de Parfum відноситься до таких композицій. Такою самою красивою Щільно м'якою композицією, яка збирає велику кількість жіночих ароматів, є композиція бренду Narciso Rodriguez For Her. Це аромат, побудований на основі ноти мускусу. Працювала над цією композицією Крістіна Жель та Франциск Куркджан. Ну і імена парфумерів, які працювали над композицією, вже роблять нам такі невеличку підказку того, як буде звучати, як буде проявлятися цей аромат. Він побудований, як я сказала, на базі нот мускусу. Також тут дуже красиво відчувається нота квітів апельсину, бергамоту, ветивер, ваніль, пачулі, амбра. Все є в цьому ароматі. І він такий, знаєте, розкішний, шлейфовий, стійкий і дуже компліментарний з боку жінок. Мені жінки завжди роблять компліменти, коли я в цьому ароматі. І під компліментом я іноді розумію те, що жінка відчула цей аромат на відстані від мене, знайшла в собі от якусь таку, якийсь імпульс у неї виник, і вона підійшла, запитала, що це за аромат. Ну, це дуже приємно, тому що одна справа, коли знайома людина тобі зауважує наявність твого аромату, а інша справа, коли композиція справляє таке враження на оточуючих, що в них виникає бажання поцікавитися, що це за аромат. І от дуже часто в мене цікавляться, що на мені за аромат, і це Narciso Rodriguez For Her. Таким самим красивим ароматом, який збирає велику кількість компліментів з боку жінок в моїй колекції, це є аромат бренду Cartier La Panther в туалетній воді. Як це красиво, як це вишукано. Оце, і оця красива тональність конвалії, троянду, з жасмину, з фруктовими відтінками груші та ананасу. Якось так красиво обрамлена нотами пачулі, нотами шкіри, мускусу та сандалу. Неймовірно краси аромат, і от жінки максимально позитивно на нього реагують. Мені самій особисто дуже подобається ця композиція, тому сьогодні вона в підбірці ароматів, які збирають велику кількість компліментів від жінок. Таким самим компліментарним з боку жінок в моїй колекції є аромат бренду Guerlain, серія Aqua Allegoria Flora Cherrysia. Це аромат, присвячений квітковому цвіту. Він свіжий, невагомий, якийсь такий ясний, прозорий, і в той же час в ньому знову ж таки оця красива квіткова палітра і ці неймовірно красиві квіти вишні та троянди в серці, бергамот з кавуном на старті дарують приємну таку дуже соковитість звучання. Красива, знову ж таки, груша в серці, білий мускус, фіалка, деревинні ноти в базі.
М'яко, невагомо, в міру щільно, але для мене, ну, дуже свіжо, прозоро. От зараз трошки вже так спека спала і стало дещо комфортніше в просторі, і ця композиція неймовірно красиво розкривається і на неї неймовірно позитивно реагують жінки, тому також рекомендую звернути вам увагу на цей аромат. Таким самим красивим ароматом, на який звертають увагу оточуючі мене жінки, є аромат бренду Chloe. Це композиція Nomade в парфумованій воді. В ароматі, де я його часто згадую, він є одним з моїх парфумерних фаворитів, парфумерних я. У багатьох блогерів я асоціююся з цим ароматом, і в багатьох глядачів на каналі також вони мене асоціюють з цим ароматом. І він також присвячений неймовірно красивому фруктовому звучанні сливи Мірабель. Красиве сливове звучання на старті разом з бергамотом, лимоном та апельсином. В серці красиво проявляється фрезія, красива троянда, красиві персик та жасмин і база з білого мускусу, амбервуду, пачулі, дубового моху, санталу. Так красиво, якось для мене, вкотре повторюся, по-нішевому, і багато дуже жінок підходять до мене, цікавляться, що аромат, і відзначають його в позитивному ключі. Дуже класна композиція, в мене вже от добігає кінця, обов'язково буду повторювати, тому що аромат неймовірної краси, вишуканості. От зараз будемо заходити в такі осінню тональність, тому на осінь 100% він має бути в моїй колекції. Дуже красивенна композиція і збирає велику кількість компліментів саме від жінок. Такою самою красивою і компліментарною з боку жінок для мене стала новинка в моїй колекції, і це аромат La Femme L'Eau, тобто облегшена версія композиції La Femme, і як це красиво. Починається аромат нотою мандарину та франджипані, тубероза та іланг-іланг в серці аромату, деревинні ноти в базі так красиво завершують звучання цього аромату. І тут якась знову така дуальність, свіжість, соковитість мандарину і м'яка елексирність іланг-ілангу настільки класно поєднуються, дерев'яні ноти дуже класно відтіняють решту компонентів. Ну, неймовірної краси аромат, сама від нього в захваті і вже отримувала на нього компліменти, не дивлячись на те, що аромат, може, до 2 місяців в мене, як він є, отак трошки я вже його скористувала. Неймовірної краси композиція, щиро рекомендую. Так само рекомендую вам спробувати аромат, оцінити його красу самостійно і бути впевненим, що оточуючі вас жінки також оцінять красу цього аромату. Це аромат бренду Lancome.
Новинка минулого року. Це фланкер на композицію La Vie Est Belle Iris Absolu. Ну, безумовно, моє захоплення нотою ірису – це от таке супервтілення цього захоплення. Аромат побудований так, що нота ірису знаходиться в базі. Основною з дійових осіб є цвіт апельсину. Він знаходиться як в серці композиції, так можна його відчути на старті. Також приємна оця десертність в ароматі присутня. Вона не така щільна, не така насичена, як в класичній версії La Vie Est Belle, але це неймовірно прекрасно. Стартує вся ця краса смородиною та інжиром. До речі, от моє захоплення нотою інжиру теж, знаєте, відгукується в цьому ароматі, і я відчуваю оцю приємну таку присутність інжиру. Разом з апельсиновим цвітом в серці знаходиться жасмин, ноти пачулі в базі, дуже красива гурманіка, м'яка, ненав'язлива, неймовірної краси аромат, збирає велику кількість від жінок, але знаєте, в якому форматі? От вони слухають цей аромат і кажуть, десь я щось таке вже відчувала, десь його було так багато, але не можу зрозуміти, що. І я розумію, що жінки багато разів десь перетиналися з звучанням аромату La Vie Est Belle. Він тут вгадується і в міру відчувається. Але оце якесь нове, красиве ірисове обрамлення, яке ще сформоване за допомогою апельсинового цвіту, робить аромат не супер впізнаваним, але от якраз дарує відчуття чогось знайомого. Тому я вам щиро рекомендую цю композицію до затесту, до використання. Ну і приємним бонусом до нього йде велика кількість компліментів, зокрема від жінок я їх отримувала масу. І ще два аромати, про які б я хотіла сказати, вони відносяться за своїм звучанням для мене до такої класичної французької парфумерної школи. І один з цих ароматів – це композиція бренду Hermes 24 Faubourg. І це дуже красива, елегантна, вишукана, породиста композиція. Впізнають її, не так часто оточуючі жінки, але кожна з них, з ким я спілкуюсь от в площині парфумерії, хто відчуває цей аромат, завжди ця композиція викликає якесь таке захоплення, якесь відчуття такого, знаєте, пієтету, якогось такого шанобливого відношення, тому що в ароматі дійсно відчувається оця така класична, парфумерна, я б сказала, канонічна школа, оцей такий елегантний ольфакторний почерк в цьому ароматі безумовно присутній. Ну, знову ж таки, основу аромату складає апельсиновий цвіт разом з гарденією, жасмином та ірисом. Починається аромат красивими нотами іланг-ілангу, бергамоту та апельсину. Саме вони дарують таку ну, не супер щільну манеру звучання. Це на початку так більш легше, і далі вже йде все це в глибину звучання серць. І всю цю глибину звучання, безумовно, підтримує база, яка побудована на нотах амбри, санталу, пачулі та ванілі. На всю цю красивенну базу дуже м'яко всідається серце, і вони разом неймовірно класно проявляються. Ну, сама люблю цей аромат і дуже багато дійсно компліментів збираю на цю композицію. Оточуючі жінки неймовірно позитивно реагують на неї. Ну і фіналізувати буду одним з своїх теж парфумерних улюбленців. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Opium. І так, він також збирає велику кількість компліментів від оточуючих мене жінок. І левова частина цих компліментів знову ж таки пов'язана з тим, що жінки впізнають оце таке багате, насичене, інтенсивне, класичне звучання композиції. Здебільшого компліменти отримую від таких дорослих жінок, які були знайомі з цим ароматом там в юності, була в них можливість користуватися цим ароматом, і вони відразу безпомилково вгадують назву аромату, який на мені, і їхня риторика полягає в тому, що їм неймовірно приємно відчувати цей аромат, який переносить їх в спогади юності, якихось приємних життєвих моментів. Ну, а сама композиція теж вважається еталонним таким зразком парфумерії нашої сучасності. І в мене, до речі, це сам аромат вийшов в 1979 році за часів самого маестро Ів Сен Лорана в бренді. Але, ну, в міру тих ольфакторних заборон, які зараз існують в галузі парфумерії, моя версія 2009 року, вона дещо переформульована, але ж знову-таки запас геніальності піраміди цього аромату дозволив йому залишитися таким самим красивим, унікальним, п'янким, незвичним, яким він і був з самого початку створення. Стартує сучасна версія нотами мандарину, бергамоту та конвалії. В серці тут знаходиться миро та жасмин. База з амбри, пачулі та ванілі завершується звучання. І от, здавалось би, основною нотою, яка відчувалася в Попередній першій версії це була, безумовно, нота ладану. Дуже багато користувачів її ідентифікували, відчували. Тут, як ви бачите з піраміди, ноти ладана немає. Але я думаю, що це миро в якійсь мірі і поєднання оцих таких глибоких, інтенсивних нот бази все-таки для мене особисто створює оце приємне, таке якесь містичне звучання ладану. Я його чудово відчуваю в цій композиції. Може, це якась такий, так нам моя сенсорна система видає такі результати, але те, що цей аромат дуже красивий, класично побудований, елегантний, і те, що він збирає величезну кількість компліментів, в нього ніде не відняти ніяким способом. І це прекрасна композиція, з якою я рекомендую вам щиро познайомитися, аби розширити вашу таку власну особисту парфумерну наслуханість. Аромат прекрасний і, знову ж таки, збирає велику кількість компліментів від жінок. Ну що ж, ось такою була моя підбірка композицій, які збирають велику кількість компліментів саме від жіночої аудиторії. Сказати, що це всі аромати, я би не сказала, але вже не хотілося надто затягувати відео, робити його надто таким насиченим в плані кількості ароматів. Якщо дана тема вам цікава, актуальна, дайте мені знати в коментарях. Я запишу для вас іще одну частину ароматів, які збирають велику кількість компліментів саме від жінок, тому що, ну, сьогодні я таких явних фаворитів вам озвучила з свого, це важливо зауважити, саме з мого особистого досвіду. Кожен з ароматів неймовірно красивий. Якщо якась композиція вас зацікавила і ви б хотіли спробувати її і скласти власну ольфакторну експертизу, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені туди. Зараз змінилися алгоритми в Інстаграмі, тому для того, щоб я отримала від вас повідомлення, ви маєте бути на мене підписаним, ну і відповідно я маю підписатися на вас, тому в будь-якому з постів на моїй сторінці в Інстаграм залишіть коментар, що ви бажаєте зробити замовлення аромату на розпив, я підпишусь на вас, ну і ми зможемо продовжити вже комунікацію на платформі Інстаграм. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де займаюся розпивом ароматів. Можете завітати туди, подивитися мій асортимент, можливо, якісь інші аромати привернуть вашу увагу, але я би рекомендувала вам все-таки ознайомитися з композиціями, про які я сьогодні говорила, тому що вони дійсно побудовані таким чином, що збирають велику кількість компліментів і дуже велика вирогідність, що в якійсь із даних композицій ви можете знайти свого нового ольфакторного улюбленця. Тож я щиро бажаю вам, щоб це сталося. Якщо дане відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. І, до речі, окрім теми, про яку ми сьогодні говорили, можливо, вас цікавлять якісь інші теми, але я з тих чи інших причин поки що не підготувала вам матеріал на цю тему. Тому озвучте мені, будь ласка, ваші парфумерні запити. Я з великим задоволенням можу підготуватися до них, ну і презентувати вашій увазі відео, які б могли закрити вашу потребу в тій чи іншій парфумерній інформації. Тому також дайте мені це знати в коментарях. Тож, від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!